Красива, сонячна, барвиста.
Коли стає золотокоса. Отож запрошуємо в осінь.
Хай усім буде затишно з нами, хоч за вікнами дощ шумить, поговоримо про осінь віршами, і хай музика ніжно звучить.
Доброго дня усім! Сьогодні ми запрошуємо вас у наш клас на свято осені. Ми запрошуємо поринути у красу природи, відчути її, тому що саме цього року осінь дуже красива, тепла і багата. Завітала осінь до нас в Україну, одягла в червоне намисто калину, бо українська осінь – це пишні жоржини, айстри різнобарвні, горішки ліщини, буряки цукрові, кукурудза стигла, гарбузи медові, різні повидла, варення, соління, гриби у маринаді. Тобі, щедра осене, усі у нас раді.
Покосили пшенці літам, ми не, ми, ми не що сігнули. Літо вже надходить осінь золота, молоде, зелене, сходить жито.
Зажарились квіти неспроста, вранці роси випадають білі. Вже надходить осінь золота, жовтне листя у саду на гіллі.
Осінь, осінь, гості тебе просим, щедрими снопами, з високими стовпами, з листопадом і з дощем, з перелітним журавлем. Осінь за спиною, осінь листя в'яне. Хто це?
Це за мною йдуть густі тумани, ранками і млистими, день як позолота, обриваю листя я, це моя робота.
Хто це? Справді осінь. Заходь до нас, тут хлопчики і дівчатка. Зібрались зустрічать тебе давно. Про себе розкажу спочатку, порозважайся з нами заодно.
Я осінь, йду до вас не сама, зі своїми місяцями та щедрими дарами. По землі простою швидко кольори міняю, і тепер на поле рідко сонце посла, щоб земля могла спочити і набрати сили, бо вона пшеницю й жито для людей зростила. Фруктів, овочів багато, усього доволі, а тепер спочинок. Свято буде в лісі, в полі, і на землю дощик буде часто накрапати, щоб спочинок мали люди і земелька мати.
Що нам осінь принесе, що нам осінь принесе? Яблука рум'яні, пахучий мед. Яблука рум'яні, пахучий мед. Що нам осінь принесе, що нам осінь принесе? Овочів різних повну Город.
Приходить дощик. Чекали мене, чекали мене і поля, і ліси, і діти просили ліси. Прийшов я поля пораділи, листям сади зашуміли, і люди зробились веселі, лише поховались в оселі. Побачать мене і сховаються.
Знов на дворі дощик накрапає, і чомусь так сумно стало всім. Я веселу пісню заспіваю, може, перестане плакать він. Я свої долоньки простягну до неба, погойдаю хмарки голубі. Сонечко хай сяє, а дощу не треба. Чуєш мене, дощику, я кажу тобі. Кажуть, під дощем ростуть малята, тільки мама каже навпаки. І не дозволяє нам гуляти, ось чому сумують малюки. Я свої долоньки простягну до неба, погойдаю хмарки голубі. Сонечко хай сяє, а дощу не треба. Чуєш мене, дощику, я кажу тобі.
Осінь на узліссі фарби розбавляла, пензликом легенько листя фарбувала. Вже вже далі ліщина, пожовтіли клени, в пурпурі осінній тільки дуб зелений. Потішає ясен, не сумуй за літом, геть усі діброва, в золото одіто. Малює осінь по деревах, гуля по травах і стіжках, калини кетяги рожеві тримає в бронзових руках. Пливе туман в сріблястому лузі, під синім поглядом ріки. Верба за літочком мотузі скида червоні кисники.
У ворота літа дзвонить юний вересень школяр, золоте гроно калини осінь хилить на боки. Назва місяця вересень походить від вересу, від рослини, у якої дуже смачний мед. У середині вересня птахи відлітають у вирій, а ще кажуть: вересень – рум'янець року.
Садок у вересні, що кожух у січні.
Вересень струшив рожки в садочку, як вересень дощик сіє.
Подивись на видноколі, мов змінилися ліси. Хто це їх у жовтий колір так барвисто прикрасив?
От край річки жовті клени і берези золоті, лиш ялиночки зелені залишилися.
І пишається калина золотим своїм вбранням. Це якийсь маляр, напевно. Догодити хоче.
Собі.
А маляр цей місяць жовтень, він відерці чарівним, жовту фарбу переболтав і розбризкав по ним.
Українська назва другого осіннього місяця не потребує пояснень. Хоча в Україні на жовтень говорили іншими словами зазимник, хмурень, грязень, але найточнішою була назва весільник, бо саме в цей місяць справляли дуже багато весіль. Саме від покрови, і починаючи від покрови, кожної суботи справляли весілля.
Жовтень як не з дощем, то снігом.
Вересень пахне яблуками, а жовтень капустою.
Хмарка біла, біла, в небі голубі, раптом потемніла і почувся грім. Дощик не барився, він співав пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає зі стріхи, кап, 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 я ступаю тихо, тихо, кап, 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 сумно йти мені по суші, кап, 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 я гуляю по калюжах, кап, кап, кап.
Та листя склині, по траві ще зелені, листопад по парку йде.
Я листопад дружу з вітрами, і золото з дерев трушу, іду з холодними дощами, і землю листям приспішу, і звірів спати повкладаю, тих, що для них харчів нема. Я добрий, я про все подбаю, не за горами вже зима. Роботу я важливу маю, ворота в осінь зачиняю.
У листопаді з дерев опадає останнє листя, і ліс стає чорним, незатишним. Кажуть, що листопад відкриває ворота зимі.
Листопад білими тінями віє.
Кожен з осінніх місяців по-своєму прекрасний. Вересень місяць добре газдує, овоч смачненький дітям дарує. А місяць жовтень мряку розвіє, в лісах, садах лист пожовтіє. А листопад той жалю не має, з дерев останнє листя зриває. Кличуть нас ліси, поля, сади, назбирати осінні плоди.
Так.
Із дерев спадає листя жовте, то землею ходить місяць жовтий. Читайте, батьки, і відгадуйте. Читай. Читай.
Ой, як гарно навкруги, в золоті сади, ліси. Хто їх так розмалював, одяг хто подарував?
Відгадуйте? Ми знаємо.
Який місяць? Жовтий.
Осінь, добре. Друга.
Летить орлиця по синьому небу, крила розкрила, сонце закрила.
Не підказуйте, думайте. Хмара. І третя. Хмара, сказали хмара. І третя.
Коли нема, чекають, коли прийду, тікають.
Добре. Добре. А зараз пісенька осінь.
Звідки йшла вона стук, Пала, листя розсипала, листя розсипала. Осінь, їхала як лисиця, не спитавши, не спиниться, не спитавши, не спиниться. Осінь.
Поспішайте, господарі, гості, глядіть, не минайте. На ярмарок прошу гуртом поодинці. На вас там чекають чудові гостинці.
На ярмарку нашім веселі багаті, є чим дивуватись і є що придбати. Тут щедрі дарунки і саду городи, тут пізна жарти всім нагороди.
Мерщій на ярмарок, всі поспішайте, купуйте, милуйте, танцюйте і грайте.
Купуйте, куштуйте усі бараболю, варіть ви і смажте, і сіллю без солі. Сто страв господиня з картоплі готує, картопля хліб воно всіх нагодує.
Беріть, беріть помідори усі пішком, до вашого столу хоч зараз готові. Я капуста біла, круглолиця спіла, той властий каченіст, має плечик є триста.
Кожен знає, що морквиця на городі, мов цариця. Коси довгі й кучеряві, та ще й платячко яскраве. Я смачна і вітамінна, я не гірша апельсина. Той, хто моркву поважає, до ста років проживає.
Я найстарший на городі, я великий і букастий, жовтогрудий і смугастий. Я чудовий дар осінній, з гарним та смачним насінням. Хто їсть перший гарбузов, буде сильним і здоровим.
Що всі гарбуз нас нагодує, якщо треба, полікує.
Усі знають, що жовта диня на городі, господиня, я солодка, соковита, покуштуй, не схочеш пити, а як їсти саму, всі хвороби прожену.
Лоточки із яблуками не минайте, які до смаку, такі й вибирайте. Сортів тут багато, всі вони різні, ось яблука ранні, ось яблука пізні.
Я смачненьке чарівне, всі ви знаєте мене, соком, медом як налюсь, наливним тоді я звусь. Яблучко смачненьке, спіле, червоненьке.
Ось зелені огірки, їх вживають залюбки.
Огірочок зелененький, я маленький, я смачненький. У мені всього доволі, цукор, мінералі, солі, вітаміни Б і Д, кращого нема ніде.
На цибулю нарікають, що до сліз я допікаю. Вибачте, та я не винна, бо я лікарська рослина. Соком з медом почастую і всім здоров'я подарую.
Я з Румунії прийшла, звідти назва де моя, наче шишка на ялинці, на міцній росту стеблинці, звідти й назва де моя, ялинкова шишка я.
Ми цукрові, ми кормові, є брати у нас столові. Ми зростаємо рядками, люди звуть нас буряками.
Я соняшник швиденько виростає до метрів двох за літо, ще корінь метрів три, листочки черешкові, а квіти ніби сонечка чудові.
Беріть ви калини червоні, пора цвіті небо і сонце вібрали, напоїть матуся калиною чаю, і не другу раз як рукою знімає.
Так, вірш ходить гарбуз по городу.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Чи живі, чи здорові, сирота чи старий бік.
Я
Я піде.
Мені набридло слухати, що буряк тут найголовніший, без мене не було борщу, а тільки суп.
А якщо з борщу забрати мене, то вийдуть щі, а не борщ. Якщо зварити тільки тебе, то вийде бурякова юшка.
Давайте, давайте, сваріться, адже всі знають, що я вінець. Мене засмажать і готово. Смачно.
Не
Не слухайте її! Давайте я скажу, цибуля – це страшний овоч. Він має хоча б так багато, та як я, одягу, але такий вредний.
Тихіше, давайте запитаємо у глядачів, хто найголовніший у борщі.
Кажіть, глядачі, хто найголовніший?
Всі овочі.
Осінь, осінь, трудівниця, ти невтомно працювала, росянисті перли буси, трав'яні шовки поклала, землю стомлену смерділу, срібними дощами вмила і багатим урожаєм людям всім столи накрила. Осінь, осінь, трудівниця, осінь, осінь, чарівниця, осінь люба, осінь мила, як тебе нам не любити.